Такий смішний трошки позивний, але який є. Він в мене вже дуже давно. Мене переконували в військкоматі, що я можу йти. Я сказав, що троє дітей — це не то, що причина не йти, це є стимул, щоб йти сюди і їх захищати. Звичайно, спілкуюсь, стараюсь, що чим побільше з ними спілкуватися, хоча не завжди то виходить. Ну, питаються по-дитячому, що там, як там. Ну, в першу чергу, то ми звільняємо всі свої території повністю. Незалежно там Донбас, Крим, щоб там не казали, що тут є русскоязичне населення, тут є і українці. Чому ми маємо віддавати то іншій державі, агресору? Ну і перемога. Коли ми зможемо сказати, що наші діти вже не будуть воювати з нашим ворогом, названим сусідом. Я не від війни втомився, я втомився більше від розлуки з рідними. А війна закінчимо і відпочинемо. А хто в тилу втомився, ну хай їде десь собі відпочиває. Може, то у нього пройде з часом, поки до нього щось. Я так розумію, що люди, поки з їхніми рідними щось не станеться, вони того не зрозуміють. Я так думаю, що наші діти вже самі розуміють, що таке війна, що їм не треба того пояснювати. Вони навіть не задають таких питань. Вони все знають самі. Я вас дуже люблю і чекаю на зустріч з вами.